Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, двадцять дев'яте число. Я зранку, як завжди, вже встигла збігати в ALDI. Мені було потрібно всього декілька інгредієнтів, але я не пройшла повз вітрини зі знижками, тому у мене вийшло трохи більше закупів, ніж планувалося. Загалом я витратила тридцять один євро п'ятдесят два центи, і ось що я придбала. Так, вперше в чеку це ось такі корнішони, маленькі огірочки, вони мені потрібні для закуски, яку я буду готувати зараз на запрошений обід. Хочу зробити таке ентре, як кажуть французи. Воно буде складатися з шинки і м'якого білого сиру. Скільки це коштувало, скажу трохи далі. Далі. Саме для цих закусок мені потрібні ось такі зубочистки, маленькі дерев'яні палички. Хотіла б я придбати одну або дві такі баночки, упаковки, але в ALDI я не знайшла меншої упаковки, тож довелося ось так витратитись, так би мовити, на майбутнє. Буде зберігатися. Головне, як то завжди буває, не забути, де я буду це зберігати. Бо коли знову знадобиться, доведеться перегорнути півкухні. Сподіваюсь, цього не станеться. Цей раз два сорок дев'ять аж коштувало. Тут десять упаковок зубочисток. Шоколад нуар. Мені потрібно для брауні. Власне, за цим я і ходила. Буду зараз готувати до обіду запрошеного. Я буду нести десерт. Ось такий. Зроблю брауні, тортик шоколадний. І там була суттєва знижка, саме такий взяла вперше, але думаю, що він мені підійде. Загалом вигідно вийшло. два тридцять дев'ять за чотириста грамів. Це дуже непогана ціна. Я ще подумаю, треба буде, можливо, ще докупити, щоб було, поки там є така ось пропозиція. Тасімо капучино. У нас кавоварка саме така є. І капучино п'ю я. Воно закінчилося в мене близько тижня, я вже без кави. Ось так, улюбленої інш... Ну, ця мені смакує найбільше, мені чоловік завжди її купує. Можна так сказати, підсадив саме на це капучино. Взяла, бо теж побачила в відділі зі знижками чотири дев'ятнадцять. Знижка незначна, думаю, центів десять-двадцять. Але саме тому, що потрібно. Ну, зараз я вже в передчутті, що зараз нарешті вип'ю а, філіжанку такої кави. Так, сказала, чотири дев'ятнадцять. Далі Petit tranché, petit tranché, маленькі скибочки, дев'яносто п'ять. Що це в нас? А, так, звичайно, це хліб. Ось такий двадцять чотири транше, півкілограмовий хліб, дев'яносто п'ять центів коштував. Теж купуємо для бутербродів, діти з шоколадною пастою їдять, тости роблять, закінчився такий хліб, тож взяла. Далі, тут вже знижки в мене є, курка, ось така, тридцять відсотків знижки. Сьогодні двадцять дев'яте, тобто дата придатності навіть до завтрашнього дня. Вага кіло шістсот шістдесят дев'ять, повна ціна була п'ять дев'яносто дев'ять, тобто кілограм три п'ятдесят дев'ять ось був, і знижка тридцять відсотків. Отже, п'ять дев'яносто дев'ять мінус євро вісімдесят, тож курка мені обійшлася чотири нуль дев'ять, чотири дев'ятнадцять, так. Ось така ціна за більш ніж півтора кілограмову курку. Вигідна доволі пропозиція, треба буде її приготувати. Подумаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра на аерогрилі, на аерогрилі її запікатиму. Далі цукор, сукр французькою, так, і коштує він євро сорок один, нічого не змінилось. Звичайний цукор. Фромаж фрез натюрель. Ось такий фромаж підсолений, сир м'який, який мені потрібен для моїх таких рулетиків з корнюшонами, з шинкою на шпажках. Так, так ще це називається. Ось таку закуску я готуватиму. Отже, фромаж цей євро вісімдесят п'ять коштував. Жамбон. Шинка, чотири такі траншеї, це скибочки так називаються, ось так виглядає. Мені треба буде порізати полосками такими, смужками. Так, і два шістдесят дев'ять коштувало, але, як ви бачите, знижка тридцять відсотків. Тож тридцять відсотків це вісімдесят один цент. Євро дев'яносто десь так мені коштувала ця упаковка, в ній сто шістдесят грамів. Далі я придбала ось такий лосось, величенький шматок, тут на пів кіло. Ми готували роли нещодавно, я свої запаси, які зазвичай тримаю в холодильнику, ось так теж купую зі знижкою і в морозилку відправляю. Я свої запаси всі використала, тож вирішила їх поповнити. Ціна за пів кіло повна була десять сімдесят дев'ять, а я і знижка три двадцять чотири навіть склала. Тож за пів кіло лосося я заплатила сім п'ятдесят п'ять.
Ось так. Непогано, непогана пропозиція, непогано мені вдалося придбати. Далі стейк хашей. Ось такі стейки з фаршу яловичого, я його саме як фарш використовую. Інколи ми таки готуємо бургери, беремо ось так от смажимо. Ви, до речі, запитували в коментарях, на що так робити, тобто формувати такі котлетки, продавати їх несоленими, без різних додавань. Ну, ось, ось так це тут продають, і доволі багато, і французи залюбки це купують, готують на вечерю, просто підсмажують, підсолюють ось так в чистому вигляді і їдять. Ну, додають вже гарнір, салат, соуси, хто за смаком, скажімо так, але купують саме так, тому є попит, є пропозиція. Хоча фарш окремо теж продається, що характерно, ціна однакова на фарш, на стейки. І в цьому саме фарші п'ятнадцять відсотків жиру. А, значить, коштувало це чотириста грамів, коштувало п'ять дев'ятнадцять. Ось, і мінус євро п'ятдесят шість. Тож, рахуйте, чотири, три сімдесят, мені обійшлося чотириста грамів, ну, фаршу яловичого, чиста яловичина. А все, здається, все я розповіла. Ось, ось на що мені довелося витратити тридцять один п'ятдесят два. Ну, непогано закупилася, як завжди, поповнила наші запаси. До того ж, для приготування закуски і для е, брауні, для тортику все придбала за вигідною ціною. Тож, е, непоганий ранок неділі. <laughs> Так, всім дякую за перегляд, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на канал. Це для мене дуже важливо, канал зростає. Отже, моя праця не дарма <laughs> проходить, не даремно я все це затіяла. Вести ось таку хронологію наших закупів. Побачимось обов'язково в наступному відео. Дякую, бережіть себе, бувайте!